Додаткові приміщення, які можна буде облаштувати для розміщення переселенців, шукають на Львівщині. Тактичний багі для українських військових створили у Львові. Львів'ян безкоштовно навчатимуть правильно сортувати сміття.
У Львівській області очільники громад та представники обласної військової адміністрації інспектують об'єкти, які можуть стати житлом для вимушено переміщених людей. У Кам'янці-Бузькій для розгляду запропонували два об'єкти. Один з них – це недобудований гуртожиток на території училища. Його розпочали будувати у 91-му році, а у 96-му будівля перейшла на баланс навчального закладу.
Ми самі розуміємо, що на протязі 30 років не проводилися ніякі роботи, десь він просто фізично пройшов якесь зношення. Зараз він в належному стані, але, напевно, треба розпочати з комунікацій. Комунікації тут не підведені. Вікна, двері, треба міняти вікна, двері. Питання також покрівлі треба вирішувати.
Перевіряють, зокрема, стан стін та варіант демонтажу верхнього поверху на випадок, якщо порушена цілісність даху.
Я думаю, що тут ще хороший дах, який, завдяки якому зберігся достатньо добрий стан будівлі. І, відповідно, це суттєво покращує шанси на те, що дана будівля може бути в найближчій перспективі відновлена.
Також для облаштування міська влада запропонувала будинок ХХ століття. У ньому жила сім'я власника цегельного заводу, який розташований поруч. Згодом приміщення опинилось у державній власності, і в 70-х роках тут функціонувало туберкульозне відділення міської лікарні.
Воно профункціонувало десь до 2014 року, і в процесі реформи медицини було припинено діяльність як окремого відділення туберкульозного, і з цього часу воно не функціонує. Туберкульозна паличка тримається 1,5-2 роки, тобто зараз це приміщення повністю придатне для проживання внутрішньо переміщених осіб.
Загалом у двох запропонованих приміщеннях можна поселити близько 300-400 людей. У громаді зможуть запропонувати переміщеним людям працевлаштування. Також цей регіон має потенціал для релокованого бізнесу.
Ми могли би пробувати адаптувати тих людей для того, щоб вони могли жити тут. Адже ми маємо індустріальний парк, який вже цього року мав би працювати, тільки в зв'язку з війною ці питання трошечки відклалися. Це є інші підприємства, які в нас знаходяться на території і потребують робочої сили. Ми би могли би таким шляхом би вирішити, щоб ці люди мали би роботу, могли би нормально жити. Наша інфраструктура дозволяє на сьогоднішній день.
Усього на Львівщині громади запропонували 248 об'єктів, у яких можуть розмістити переміщених людей. Загальний кошторис облаштування становить понад 2,8 мільярда гривень.
Станом на сьогодні ми з обласного бюджету виділили на 25 об'єктів 157 мільйонів гривень. Відповідно, це допоможе нам створити додаткових 2700 місць для проживання внутрішньопереміщених осіб. Це комфортабельні умови проживання на довгу тривалу перспективу. Відповідно, працюємо з донорами, щоб збільшити ці показники, бо дійсно обмежені є можливості обласного бюджету.
Після інспектування приміщень відповідну інформацію передають донорам. Організації враховують витрати та можливості і пропонують фінансування або ж співфінансування для облаштування житла. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.
За минулу добу 13 вересня через пункти пропуску у Львівській області виїхали 18 тисяч 725 людей. Натомість повернулися 16 тисяч 976 українців. Учора до Львова евакуаційним потягом приїхали 127 переселенців. У Перемишль із Львівщини вирушили 618 людей. За добу загрози ракетних ударів в області не було. Поліція Львівщини опрацювала 1207 звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Сьогодні у Трускавці на Львівщині попрощались із військовим Дмитром Сарновським. Чоловік вчився у військовій академії, був волонтером. Дмитру Сарновському було 22 роки. Загинув чоловік у Херсонській області поблизу населеного пункту Сухий Ставок. Про це повідомили у прес-службі Трускавецької міської ради.
Втрати російських військ станом на 14 вересня. Особовий склад – близько 53 650 осіб. Танки – 2180 одиниць, бойові броньовані машини – 4665 одиниць, 1290 артилерійських систем, 311 реактивних систем залпового вогню, 167 засобів протиповітряної оборони, 246 літаків, 908 безпілотних літальних апаратів, 215 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3501 одиниця, спеціальна техніка – 120 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 233 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
Слідчі Державного бюро розслідувань провели обшуки у колишнього керівника львівської митниці Даніїла Меншикова та його заступників. Про це Суспільному стало відомо з власних джерел у правоохоронних органах. Правоохоронці розслідують справу про незаконне розмитнення авто за нульовою ставкою після скасування пільгового режиму. За версією слідства, працівники одного з митних постів львівської митниці майже тиждень у липні оформлювали ввезення автомобілі за нульовою ставкою. Так, до України ввезли без сплати мита понад 60 автівок.
Загальну суму завданих збитків ще встановлюють. Працівники ДБР здійснили обшуки на території митного поста та у помешканнях колишнього керівника львівської митниці Даніїла Меншикова та його заступників. Слідчі вилучили копії документів, чорнові записи, мобільні телефони та готівку. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі строком до 6 років. Досудове розслідування триває. Бійці Львівської 103-ї бригади тероборони надали допомогу жителям звільненого села Озерного, що на Донеччині. Місцеві мешканці після окупації не мають де купувати їжу, а волонтерам важко туди доїхати, адже поруч ще тривають бойові дії. Тож військові відвезли туди пакунки з їжею, повідомили на Фейсбук-сторінці бригади. Нагадаємо, на початку вересня бійці 103-ї бригади тероборони Збройних сил України разом з підрозділами 15-го полку Національної гвардії України звільнили від окупантів село Озерне, що на Донеччині. Львівські десантники збили російський винищувач, як повідомили у службі зв'язків із громадськістю командування десантно-штурмових військ ЗСУ. Днями зенітники Львівської 80-ї десантно-штурмової бригади збили російський багатоцільовий винищувач Су-30. Ціль в небі львівські десантники збили із 23-міліметрової спареної зенітної установки ЗУ-23. Де саме збили ворожий літак, не розголошують з питань безпеки. Двоє британських мотомандрівників пожертвують зібрані у подорожі гроші для лікування українських дітей. Про це повідомили у першому медоб'єднанні Львова. Ніл Бейлі та Кіран Рідлі проїхали тисячі кілометрів Україною та зібрали гроші для потреб пацієнтів, що перебувають у лікарні у Львові. Україна – 56-та країна, яку з благодійною метою відвідав Ніл Бейлі. Він журналіст і мотоцикліст, який у 2005 році встановив один зі світових рекордів швидкості, розігнався до 325 км за годину. Він разом з фотографом Кіраном Рідлі на мотоциклах проїхали від Києва до Одеського порту, побували у Бучі, Ірпені, Гостомелі та Вінниці, а завершили свою подорож у Львові. Всі зібрані за час мандрівки гроші вони передадуть лікарні Святого Миколая, де вони побували та поспілкувались із дітьми, які там лікуються.
See a lot of, and we wanted to finish our trip here and to come and visit with the children.
Ми хочемо завершити подорож тут. Ми прийшли в гості до дітей і провели чудовий день з Лео. І ми розуміємо, що він жертва війни і біженець, він утік.
And obviously we got a great day with Leo and tell incredible stories of bravery.
І весь час, поки ми були тут, ви бачите людей, які працюють усі разом.
And all the time when you're here, you see the people working together.
Загрозою ракет, які б'ють куди завгодно.
Within hours of a missile strike.
Але разом із тим тут все працює, вся громада.
У Львівському училищі переобладнують та вдосконалюють багі для військових. Це спеціальний вид автівок, створений для бездоріжжя. Зокрема, додають необхідні елементи відповідно до армійських потреб.
Це кріплення для зброї ПКМ. Це сама масова зброя в хлопців наразі. Ми маємо макет цієї зброї. Зроблено все так, щоб воно дуже швидко і легко кріпилось і при потребі також швидко і легко знімалося. От. Працює воно в районі 180 градусів, має кут, і так само легко Знімається.
Студент Тарас Януш працював над цим багі кілька тижнів. Тепер удосконалена машина готова їхати на фронт.
Вона може проїхати по лісистій місцевості, по полях, по болотах. Ну, вона для того зроблена. Тобто для неї як таких бар'єрів нема. Все залежить від водія.
Запчастини для переобладнання використовували іноземного виробництва.
Ми усилили дах для кріплення зброї, доробили майданчик під певні потреби, ширина, довжина, усилили рычаги. Тут рычаги стоять не штатні, вже такі, як мають бути, скажімо так, усилені.
Працювати над багі на базі освітнього закладу почали через взаємодію з громадською організацією, що опікується військовими.
Вони подали ідею, що їм потрібна машина вогневої підтримки для виконання певних завдань. А також консультувалися з хлопцями, які перебували в той час у Львові, і створили першу машину. Вона була переобладнана з спортивного багі «Маверік». Ми довели її до ідеалу.
Крім того, в училищі вже конструюють нову модель багі «Гуркіт».
Ми не робили цього до війни, тому що, напевно, не бачили такої потреби. Під час того, як, на жаль, почалася війна, почали мати запити на таку техніку, адже ми повинні допомагати чим можемо.
Освітяни кажуть, що такі розробки змінюють ставлення до профтехосвіти.
Коли почалась війна, то повномасштабна війна, так, то профтехосвіта взяла, власне, на себе дуже багато таких речей по виготовленні різного роду там оборонного інвентаря, ми шили аптечки і так далі. Тому, власне, такі проекти є дуже цікавими.
Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Як правильно сортувати сміття у контейнери та поводитись з відходами? Такі навчання почали проводити на території львівського комунального підприємства «Львівспецкомунтранс». Тут створили майданчик, де проводять спеціальні лекції.
Навчаємо, тобто інформаційним шляхом, це є зображення банерів, щоб люди могли якби зрозуміти і побачити, що насправді і як потрібно діяти. І наступне це є контейнерний майданчик показовий, теж з інформаційним наповненням, тобто, щоб було чітко написано, де, що і як, куди потрібно викидати, який кінцевий етап поводження з відходами.
Під час занять наводять і приклади, як дати відходам друге життя.
Демонструємо, наприклад, на прикладі шини, так, що можна з покришки, яку використовують для автомобілів, вантажних, легкових, ми пізніше можемо переробити її на ось таку плитку, яку використовувати десь в господарстві нашого міста. Так, це є механічний спосіб, тобто ніяких хімічних дій.
Керівник міського відділу просвітництва управління з питань поводження з відходами Роман Яцикович пояснює, перед тим, як викинути сміття в урну, пляшки, пластикові та паперові упаковки слід максимально стиснути.
Всім скептикам хочемо сказати, що насправді, якщо людина відсортувала і все це забирається іншими автомобілями, Кожна фракція забирається спецавтомобілем. Якщо навіть вона забирається сміттєвозом, то на ньому пише, що це є забір вторсировини.
Еколог Мирон Колодко пояснює, у воєнний час важливо дотримуватись правил сортування. Це допоможе зберегти екологію і підтримати економіку.
Коли йде війна, ми тратимо великі кошти на те, щоб вони йшли на армію і так далі. Тобто, а на все решта нас коштів бракує, тому треба максимально всюди економити. То чому, наприклад, нам не використати можливості вторинної тої сировини і переробити? Це ж пластмаса, скло і так далі. Воно теж використовується не тільки для нашої життєдіяльності, а десь, можливо, навіть і в оборонній промисловості.
А самі львів'яни про сортування сміття говорять.
Ну, сортуємо пластик точно від простого сміття, тобто ну, від відходів загальних, від їди якоїсь так далі. Пластик завжди. Ну і папір по можливості.
На дні ми можемо побачити, коли є, наприклад, не акциз, я не знаю, як то правильно сказати, і потім ми спостерігаємо, що розкладається, який пластик, а який не розкладається. Який не розкладається, то треба кидати в інакшу урну, а який розкладається, то ми кидаємо до загальної.
Так, у нас в ЖЕКу є, окремо кладемо ці. Ну, у нас ОСБ. Стекло, папір, і пластикові бутилки окремо кидаємо.
Навчання із сортування сміття проводитимуть щоденно. Триватимуть вони близько 30 хвилин. Усі охочі навчитись сортувати відходи можуть зголошуватись до міського управління з питань поводження з відходами. Анастасія Ярмоловська, Роман Гнатишин. Новини Суспільне Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.